Я захворів на цей новий вірус, ретроградний його так називаю. І зараз я вам зроблю розпаковку на те, як це відчувається, а це не схоже ні на що, як воно переноситься. От і свою непопулярну думку скажу, що таке насправді ці всі віруси, і для чого вони всі робляться. От і як ви собі можете зарадити, якщо знову почнеться ця історія що всі дома будуть сидіти з ізоляцією, правками, прививками? Як на цьому всьому, а це може бути дуже скоро, як на цьому всьому ще й можна буде заробити? Отже, друзі, цей вірус це просто жесть. Я не вже болів в Британії. Я буквально вихворів тиждень назад, і я заболів знову. Тобто, я бачу, я зараз в празі. Да? Я бачив, що люди тут хворі, ну, я спокійно контактував я думав, не, ну, хворі, все, в мене імунітет, не спрацювали, захворів знову. І щоб ви розуміли, підкашує настільки, що ти лежиш і не можеш встати. Дивіться, якщо ви люди, які не робили прививки, класно. Я теж їх не робив, бо там не ясно, яка бурда. Якщо ви люди, які не вірять в ці віруси, думають, що це розігнаний піар, якийсь неправда, цей вірус дійсно існує. Він дуже дійсно дає на здоров'я, на імунітет. Розумієте, коли у нас то там одна хорова? здається, в 2019 році. Так от, якщо ви не знали, дуже багато людей після того відчувають як життя до та після. А, був штам вірусу, він був дуже такий масштабний, який вражав саме нервову систему. І ви там не тільки смаків не відчували, а й емоцій не відчували, нічого. Тобто, понікшає, апатія. Отакі, от у вас було І справді, ві ці віруси вони більше як тактично військові. Ви просто розумієте, що. З таким вірусом вже воювати не треба. Вже просто країну можна одним вірусом захопити. Ніхто не встане, ніхто в нічого. Потім людей треба тримати в контролі і трошечки в страху, да, в якійсь паніці і так далі. Щоб крила дуже не розправляли, бо ними тоді важко керувати. От. Ну і звісно, це нереальний заробіток просто нереальний для фармацевтичних компаній. Ну просто уявіть півнаселення, да, 8 мільярдів там людей, хоча б четверть населення уколоть. Ну, ви уявіть, які це гроші. Взагалі. Це просто нереально, де такий ринок знайти. Ну ясно, що це для політики вигідно. простіше всім керувати і нові порядки, влаштовують. От тому я вас дуже прошу, бережіться. Бережіться від цього вірусу, він дійсно існує. Але так як зараз у нас Трамп, і він цієї всякої історії, може бути все, що і в цьому році нам устроїть засади вдома. Всі будуть знову сидіти вдома. всі будуть ширятися знову і так далі. Дивіться, я вам дуже раджу вивчити взагалі різні ринки, бо люди, які змогли, оце моя порада мені. 2019 назад Серега, купи акції онлайн сервісів, типу Netflix, YouTube, не знаю, доставку їжі, Болт, Food, той самий вкладись, чи кріпту купує да, їхню якусь, а, чи купуй на фондовому ринку якісь їх акції. А вони під час ковіду декотрі повиростали в 40 разів. Ну, виявляєте, що це? Тобто, ви поклали 1000 доларів, забрали 40 тисяч доларів. От, і це абсолютно реально. Я вам дуже раджу вивчати якісь зараз такі ринки. От за посланням, шапці профілю мене безкоштовний, без реклами, ми там нічого не продаємо. От телеграм-канал, де ми. Ще два роки назад ми розказували про те, що буде зараз. ці блокування рахунків, ліміти, що таке дія, як це там небезпечно, як вона вас відслідково контролює. от це Вся історія, все це розказує. За гривню, яка вже законопроект готовий. Все там є. от Тільки заходьте, читайте. Безкоштовно для вас зробили.